Друзі, вітаю всіх на каналі Майстер-клас. А ви помітили, наскільки впевнено всі, і букмекери, і екс-боксери, тобто зірки боксу, журналісти, коментатори, тренери інших боксерів, дуже багато, я би сказав, більше ніж дві третини, майже 80% впевнені, що переможе Усік у матчі реванші 19 липня в Лондоні на Уемблі проти Дюбуа. Даніель Дюбуа на 11 років молодше. Даніель Дюбуа на 5 сантиметрів вище. Так, він програв перший бій. Чому він виходить на матч реванш? І чому саме у себе вдома? Загляньте трошки глибше в цей бій. Друзі, я хочу довести вам, що не так все однозначно у цьому бої. І, наприклад, я, незважаючи на те, що я є патріотом своєї країни, України і своїх спортсменів, я буду вболівати за Олександра, але як прогнозист, як людина, яка займається дуже багато років, навіть скажу більше, декілька десятиліть я займаюсь прогнозуванням спортивних подій, я вам скажу, що тут не все однозначно щодо цього бою Усик Дюбуа 2. Я вам скажу, друзі, що на сьогодні 1,3, ну, можна знайти 1,34, 1,35. Перемога Усіка. Це просто, якщо брати, хто виграє. Близько до п'ятірки, і навіть можна знайти 5, 5,03, я бачив коефіцієнт. Перемога Дюбуа. Ви мені скажіть прямо. Ви на 100% впевнені в перемозі Саші Усіка? Напишіть в коментарях. Зарядіть лайк цьому відео, щоб його побачили більшість людей, більшість глядачів і більшість зацікавлених в боксерських боях, в боксерських прогнозах. Щоб ми з вами обговорили і з'ясували повну картину в коментарях. Пишіть, друзі, заряджайте лайки, вподобайки. Не забувайте підписуватись на наш канал, якщо ви не зробили цього досі. Ми називаємо речі своїми іменами. Якщо я вважаю, що є проблеми, є причини, які вплинуть на цей бій, І я вважаю, що не так все однозначно. І я би так не топив за Усіка в плані ставок прогнозів. Треба включати трошки свою голову і розбирати всі нюанси, розбирати всі дрібниці, які пов'язані навіть не суто тільки з боксом і з цим матчем. Треба дивитись глибше. Я про це все хочу доповісти вам. Але я хочу, по-перше, вислухати вас. І я побачу, хто і скільки вас за Усика на 100%, хто не впевнений, хто вагається і хто навіть впевнений, що виграє Даніель Дюбуа. От буде цікаво, скільки за і скільки проти. Давайте зробимо такий собі міні-опрос опитування у коментарях. Чекаю. Не забуваємо підписуватись, лайки, вподобайки — це найголовніша підтримка нашому каналу, друзі. А я у наступному відео, якщо побачу, що це вам цікаво, по підписці, по лайкам вашим, по коментарям, я подивлюсь по переглядам, скільки буде переглядів, це буде говорити про ваш інтерес до цього бою. Я викладу відео, де я доведу, що не все так однозначно. І я не впевнений на 100%, що Олександр Усік переможе у матчі реванші. А нагадаю, ціна цього матчу як мінімум 3 чемпіонських пояси, і там по трьом версіям і ще є четверта номінація. Напишіть в коментарях, яка, до речі. Побачимо, чи ви знаєте повністю всі регалії, якими володіє Олександр Усік. Дякую, що ви у мене є. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі. Всім па-па. Чекаю. Пишем. Чекаю.